Кількість обстрілів у районі Часового Яру Росія за місяць збільшила на двісті відсотків. Про це повідомляє британська розвідка. Загалом на сході України з квітня обстріли посилилися на сімнадцять відсотків порівняно з березнем. Понад три чверті з них відбулися у районі Авдіївки, Часового Яру та Мар'їнки. Проте, зазначають розвідники, попри збільшення кількості атак, Росія здобула лише незначні тактичні перемоги в цьому районі протягом квітня. Окрім того, вороги зазнали величезних втрат. Сили оборони України стримують просування ворога вглиб Красногорівки, відбивають атаки і по околицях. Ситуація під контролем, заявили в ОСУВ Хортиця. За минулу добу на цьому напрямку у районі Красногорівки відбулося одинадцять штурмів, два зустрічні бої та близько ста двадцяти скидів ворожих дронів. Противник штурмує Красногорівку невеликими групами. Водночас поодинокі угрупування намагаються заходити в східні околиці Красногорівки на бронетехніці. По загарбникам прицільно працює вогонь артилерії і міномети, розповів речник ОСУВ Хортиці Назар Волошин. Водночас ті мобільні ворожі групи, які прорвалися до вогнетривкого заводу, були ліквідовані, а ті, хто залишилися, частково перебувають у складному становищі. Вони практично позбавлені постачання боєкомплекту і підтримки бронетехніки. Пролетів тисяча п'ятсот кілометрів. Український далекобійний дрон уразив ен пе зе «Газпром Нафтохім Салават» у Російській Республіці Башкор... Башкортостан. Безпілотник влучив у нафтопереробну установку. За словами джерела «Української правди», це був дрон ес бе у, який встановив історичний рекорд відстані. «Газпром Нафтохім Салават» – один із найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів. Росіяни підуть на Харківщину у середині травня. Збирається п'ятдесятитисячне військо. Про це розповів командир Кракену Федосенко виданню The Economist. При цьому Харків захищений надійно. Є два можливі сценарії – це ізоляція міста шляхом захоплення дороги до Києва та просування до Харкова для створення зони оборони для Білгорода. Армія ер еф також може опинитися у Дніпрі, Харкові та Кривому Розі за кілька тижнів, якщо ми не будемо боротися за Костянтинівку і Дружківку, зазначив командир дев'яносто другої бригади. Мінус ворожий склад Б К, хитро замаскований під Б М П. Роботу свого взводу показали в БПАК шістдесятої О Ем Бе Ер.